Вітаю вас, товариство! Як і обіцяв в попередній серії, сьогодні ми змінимо стратегію гри. Відразу відкривати всі карти не буду, ви самі побачите все. Хочу зауважити, що всі події відбувалися на українському топ-проєкті PIDSALO, посилання в описі. Тож пристібніться, поїхали! І добрий день. Коротше, потрібно залутати зараз черно, спробувати нарешті знайти якийсь будівельний лут, бо це, відверто кажучи, срака. Опа. А якщо я зроблю шот? Це була фатальна помилка. Якби я знав, чим мені обернеться цей постріл, я б його не робив. Але що зроблено, то зроблено. Тому довелось викручуватись. О, тут, коротше, я і приїхав. В мене бинта немає ніхріна. Йо, пересете, нафіга я стріляв? Будь ласка, живи, живи, живи. О, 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 о. Ця штука мені допоможе. Є, поранення обробив. Потрібно щось зрізати, мені все одно ця бандана ніколи не подобалась. І ганчірку обробимо теж, щоб не заробити зараження крові. Ок, мотайся, дурнику. Ну, все. Ганчірок в мене більш немає. Хм, дивіться, що я знайшов. Це якраз те, що мені потрібно. Звичайно, сильно постріляти я не зможу, але все ж таки це краще, ніж нічого. Тому що набої на кулемет вони коштують як грьобане моє життя. І використовувати їх зараз для відстрілу зомбі, ну, зовсім недоцільно. О, чиясь тачка. Я когось знайшов. Ану всі розійшлись, це моя медичка. Ой-ой-ой! Якого хріна вас так багато? Ну от і що мені з вами робити? З усіма? Диви, яка живуча. Хух, нарешті ви закінчились. Десь, судячи з усього, тут немає ніякого чувака, він припаркував свою тачку та й вийшов з сервера. Да блін, якого хріна? Де мені брати лут, щоб продавати? Така здоровенна медичка і ніфіга немає. Потрібно подивитись будівлі навколо медички, сто відсотків в тих будівлях буде якийсь лут. Ху-ху-ху-ху-ху. Ну це потрібно забирати. Зараз щось викину тільки. Добре, місця вистачає, капюшончик в мене. Ми майже зібрали хімзу, хе-хе. Майже не рахується. Якби я знав, як довго я буду збирати хімкостюм, я зав'язав би з цим. Але я не екстрасенс і передбачити цього я не міг. Хто ж знав, що деякі елементи спавняться дуже рідко, а знайти їх ще важче. Я переосмислив все і вирішив притримуватись стратегії збиральництва. Зібрав, продав короткими словами. А ось якраз і хлопчина, який відвезе мене до трейдера. Запитаєте, для чого це? А я вам не скажу. Дивіться далі. Ну що, розповідай, ким потрібно працювати, щоб на такій машині їздити?
Рибку ловить.
М, так ти рибак?
Ну да.
А я мисливець. Мисливець за рюкзаками.
І як, нормально, прибыль?
Та подивись на мене, звичайно, прибуткова справа.
Чуєш, коротше, мені потрібна твоя консультація. Що краще збирати, бо я бігаю, якийсь мотлох збираю, в мене його ніхто не купує, його викидаю в кінцевому результаті.
Я перед цим збирав этот, е, ММЖшні речі і на ленд-ліз относив їх. А потім рибку ловив. До риболова біжиш, купляєш вудочку, пльосінки. Можна холодильник купити, ну він двісті п'ятдесят тисяч коштує.
Да нафіг надо той холодильник.
Да, і туди триста ячеїк там в ньому. І ту рибу нагрузив і назад йому. Ну я здаю на этот, на Black, Black River. Консервы делаю, короче, и туда отвозю їх.
Непоганий бізнес.
Да, неплохо. Так за раз можна чотири-п'ять лямчиків заробити.
Того то ніхрена собі. З рюкзаком в руках такого не зробиш.
Да, надо хоча б машинка. Перша БМВшка була. Там БМВшка. БМВшка лям вісімсот, по-моєму.
Так, ну що, я тоді потопав?
Да, давай, я теж.
Е, не підскажете, тут, тут десь звичайні шмотки реально продати чи?
А, звичайні зліва там може одяг пробуй в неї.
О, прекрасно.
Або в продукті.
Ух, який ти стіляга, ковбою. І того, в мене до хріна лаве. Хто мене подвинув? Що відбувається? Чому я так пінгую? О, а ти хто такий? Ти це, під ногами не путайся, а то наступлю ще <laughs> ненароком. Обережно, обережно, ти чуть його не роздавив, ти що?
Ой, вибачаюсь, вибачаюсь.
Акуратніше трохи.
Ти, ти наступив. Блін.
Чуть знов не наступив.
Та наступив, я бачив, дядько, ти нормально, руки, ноги цілі.
Ого, я його навіть не помітив.
Та він мені на ногу став легенько. Все нормально.
Лол.
Ну все, з тебе десять тисяч за моральну шкоду, компенсація.
Та я ж бімж.
Ну, тоді двадцять. Так, а потім тридцять і по банковій системі вгору. Депозитно-накопичувальна система, так сказати. Жарти жартами, але грошей не вистачало навіть на самий дешевий транспорт. І я прийняв остаточне для себе рішення – шукати військовий лут та тягнути його на продаж. Запитаєте, чи вдалося мені розбагатіти? Не знаю. Дивимось далі. Нам туди і до Красностава ще чалапати і чалапати. І щось мені підказує, моє серденько, що я там ні хрена не знайду. Стоп, тачка. Блін, аби він не лутав Красностав.
Там если что пусто.
Я весь день біг сюди. Чуєш, а куди ти зараз будеш їхати? Мені тут немає що ловити, якщо тут пусто. Може, відвезеш мене кудись? Підвезеш, точніше.
А, ну, я еду в сторону Зенита. Если тебе в ту сторону надо, то я подкину.
Ну, ну зараз секунду, я тобі скажу. Так, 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 давайте швидко, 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 швидко. Буде змога підкинути мене на острій мілітарі? Я хоч там вдачу попитаю свою.
Так, а ну повтори, куда? Что я отходил?
Острій мілітарі, по мапі зліва над нами.
Да, я понял, садись.
Блін, дубові в тебе сідуха. Ти не в курсі, хімзу реально зібрати, чи її потрібно у трейдера купувати?
А, реально собрать. На Красноставе в палатках можно химзу набрать. А тебе химза надо?
Ну, я біг сюди зібрати комплект. У мене там капюшон, курточка є, рукавиці є, немає низу і маски. То я думав, хоч зараз пощастить. Але, як бачиш, ні. І приїхали. Зачекай, я зараз швидко. Опа, гвинтівка. Ну це добре, це вже не з пустими руками. Краще, ніж нічого сто відсотків. І пістолетний магазин. У-у-у, понеслось лутання. Набойчики, теж все сюди. Ну я тобі скажу, на машині швидше, ніж пішки, це однозначно. Я, коротше, звідси до Красноставу тулив. Е, по ігровому часу це тупо день і ніч. Уяви тільки, скільки я оце летів туди-сюди. А на машині декілька хвилин все, бац, і ти на базі. Добре, дякую, старий, побіг я продаватись. Так, ну що, давайте продавати оцю всю діч. Так, ліхтарик продавати не буду, це ж останній ліхтарик, який в мене є. Добре, потрібно підбити підсумки за вилазку. Скажіть, що в мене двісті сімдесят тисяч. Блін, двісті шістнадцять. Ще сорок ка. Ще грьобаних сорок ка до машини. Ех, що ж поробиш? Ну, я бачу лише один вихід. Бігти на аеропорт. Опа. Здоровенна дура, блін.
А, да да. Чисто как склад, блин, на колесах.
Так це, ти на Марс на ній зібрався чи що?
Да есть чуть-чуть.
Це машина хату тобі заміняє.
Ну да, тут я согласен.
Зникла, не встиг, коротше, надивитись. Добре, піду я своєю дорогою. Я на місці. Чудово. Звідси я й почну. Так, почнеш. Сам процес лутання я вам показувати не буду. Я думаю, він вам, як і мені, набрид. Покажу те, що мав на результаті, та ті ситуації, які трапились зі мною по дорозі. Що ж, дивимось. Тихо, тихо. Куди побіг? Ану повернувся назад. Бистро. Ну, привіт, як справи?
Здорово, нормально, ты шо?
Та нічого, це за вами слідкую вже третю годину. Що це ви ганяєте по Чорнорусі? Лутаєтеся? У вас дозвіл є на лутання?
Конечно, есть.
Будь ласка, пред'явіть мені його. Що це таке? Без дозволу не можна.
На. Я Європа.
Ну, все, питань немає, забирайте. А що це ви не по формі одягнені? Ви бачите, якось чоловік по формі повинен бути одягнений, коли лутається? Де ваш другий рюкзак?
У вас, <laughs> у вас вона чуть-чуть така пожована.
Та ні, це самий раз.
Така трошки підкопчена грязюкою. Чи це так і треба?
Я третю годину за вами бігаю. Прикиньте, по яким кущам я лазив, от того вона і піджована.
Ну, вибачаюсь тоді.
Ну все, у вас завдання на перші десять хвилин, поки ви тут лутаєтесь, знайти другий рюкзак і взяти його собі в руки. І поки не заб'єте другий рюкзак, ви не можете покинути цю територію. От після того, як забили другий рюкзак, вже можете їхати на Зеніт або до іншого трейдера.
Зрозумів. А, все, питань нема. Зрозуміло, дякую.
Все, ну, я це за вами слідкую, якщо що. Якщо будуть порушення, до вас знову підійду.
Добре.
Так що ви не розслабляйтесь.
Добре, добре, вибачаюсь. <laughs> Добре, добре. Дякую велике.
Завжди, будь ласка, я люблю людей правильним шляхом направляти. Здоровенькі були, старий. Тебе не чути, якщо що. А, він може щось пише. Якщо ти пишеш, то напиши ще раз, у мене чат був вимкнутий. Може, щось конкретне шукаєш, а в мене воно є, так я тобі його віддам. Мені воно і так не потрібно, по факту. Просто лут пише. Так якщо просто лут, чого ти не по формі одягнутий? Де другий рюкзак? В руках повинен бути другий рюкзак. Ти в курсі, що без другого рюкзака воєнки лутати не можна? Це закон. О, ну, це сканає. Так що дивись, якщо не хочеш штрафу, то бігай з цією сумочкою. Бо штраф не маленький, сто тисяч, якщо бігаєш без рюкзака. <laughs> Плюс. <laughs> Окей, ну я тут вже закінчив. З вашого дозволу, панове, я побіжу на Зеніт, напевно, до найближчого трейдера. На жаль, мені не вдалося знайти людину, яка б могла мене підвести, довелося ще лапати на своїх двох. Після цих десятигодинних переходів я собі пообіцяв, що більше ніколи не буду ходити пішки, а здійснювати пересування виключно на автомобілі. І саме тому я зробив це. чотириста п'ятдесят нива коштує. чотириста п'ятдесят коштує нива. Скільки в мене? Десь пише, скільки в мене? Мені не вистачає прям копійок. Потрібно з кимось поторгувати. Мужики, є хто живий?
Есть, есть.
То це справа така. Давайте ви мені вісім ка, а я вам дещо дам взамін.
Давай.
Давай.
Ой, так а з ким торгувати? Чи ви разом?
Ми разом.
А, ну тоді тримайте. Я не знаю, чи воно цінне, чи не цінне, але я його знайшов.
О! Це то, що треба.
Ну все, пацани, я довольний, що я вам угодив. І ви мені вгодили. Оце я розумію. Партнерська угода.
Да, согласен.
Тільки це я вісім ка не забрав. Де вісім ка? А, ось. Бачу, бачу. З вами приємно працювати.
Взаимно.
<laughs> Іди сюди. Як кажуть, перша поїздка завжди комом, але то дрібниці. В мене тепер є автомобіль, який значно полегшить мені пересування на дальній відстані. А таких поїздок в мене зараз буде дуже багато. Також я зрозумів, що мені потрібно підсилення. Таке лутання в соло – це просто жах. Тому знайомтесь, моє підсилення – кіберкотлета. В мене ж тут машина є, ти знав?
Знав!
Ні, ти повинен казати ні, давай ще раз.
<laughs>
<laughs> На мене ж тут машина є, ти знав?
Ні.
Так що жди, скоро приїду.
Toyota Land Cruiser чи що там?
Ні, та то не моя була, я собі Ниву купив.
А де? А.
<laughs> На Тойоту я ще не заробив.
Ага.
Get Wickle.
О, останній мод ще лишився. PIDSALO міск. А, він довго буде качатися.
Я поки до берега доїду, так що в тебе час є, не переймайся. А ти на дорозі помер?
Так.
Я твій труп знайшов.
А ти що, вже тут? Нічого собі. Заходжу. А, вот ти, вот ти, вот ти, а вот і я.
Те сало в руках було?
Ніваста. Я ж сказав, що я беру сало. Буду грати на PIDSALO.
Добрий день.
Добре.
Це ваш хрест?
Це мій хрест.
Ну, заберіть його з дороги, він мішає проїзду.
Якби я могла. А як його забрати?
Я не знаю.
Як краще розлутати його чи що?
А ну давай спробуємо.
Зараз, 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 зараз. Нас.
Ні, він не зникає.
А, ні, типа, типа отак, повністю труп. Ні, теж не. Хм.
Я придумав, а ну відійдіть, будь ласка.
Та ні.
Ні, хрест все одно прістіновський, зараза, дарма набої витратив.
Ну, напевно, пропаде.
Ви не хочете покермувати, керманич?
Угу. А куди ви хочете їхати?
Ну, вас потрібно одягнути, мені здається.
М, Мені теж так здається. Куди їдемо? Болото?
Е, да, їдемо на болота.
Болота, болота. І ми погнали, погнали, погнали.
Знаєш, ти за таку гарну дівчину граєш.
Так?
Угу.
Я навіть її не вибирав.
Вона тебе обрала.
Вона мене обрала.
А порадь мені хірурга, де ти губи робив.
Угу. Угу.
<laughs> На дорогу дивись, не на мене.
Угу. Угу. Сер, може ви закриєте дверку?
Закрив. О, хтось.
Ух ти йо.
На постріли, їдь на постріли, їдь на постріли.
А куди? Я не чую, зліва десь, так?
Прямо. Прямо, які зліва, справа.
У мене просто одне вухо, одне вухо я тебе слухаю, а друге.
А он стоїть.
А, вон прямо.
Все, все, зупиняйся, глуши машину. Чуєте, а що ви це по машинам лазите, а? Хто дозволяв?
Słucham? Nie mówię po ukraińsku.
Where are you from?
Поляк. Поляк, поляк.
Polska.
А ти шариш по-польськи, Олег?
Не дуже.
English? Maybe.
Little.
Little? А, зрозуміло. You alone?
Yes, yes, I'm play all.
You have car?
Uh, yes, I'm Gunter.
Гюнтер, Гюнтер, yeah?
Yes, yes. My Gunter in garage.
Гараж.
Garażu.
Греш?
Yes.
What is your name? Стоп, стоп, не заводь!
Mariusz.
Nice to meet you, Marius. My name is Papa.
Nice to meet you.
Marius, follow me.
Sit.
No, no, I'm ten. Searching it.
No, no, sit down, Marius. <laughs>
Sit down.
Ну все, ми вкрали поляка. Marius, we go in the military base Болота.
Stop! I'm Balota.
No болота?
No Balota. I, I'm I'm going Balota. I'm going out Balota.
А, він йде з боліт. You free, Marius. Go, go. <laughs> Goodbye.
Have a good day.
Goodbye.
От так екзотична зустріч, на таку я точно не розраховував, але вона сто відсотків додасть родзинок до даного відео. Після прощання з Маріусом ми доїхали до боліт, але виїхати звідти ми так і не змогли. Це що, виходить, ми ще нікуди не поїхали?
Угу, я завести не можу.
Фари були включені. Ми акум висадили нахрін. Ну, в нас зараз тільки один вихід – це шукати акум.
А тут нема, тут нема.
Тут нема, тут нема. Кума.
І кума теж.
Тут нема. І акума, і кума, і акума, і кума. Ніфіга нема, ніфіга, ніфіга нема. О, сушений перчик. Я цю ниву тільки купив. Щоб ти розумів, останній раз, коли я грав тут, я купив цю грьобану ниву. Проїхався на ній пару кілометрів, а потім ось сьогодні зайшов і почав грати з тобою. І ми вбили грьобаний акумулятор. Олег.
Я тебе прошу, зараз знайдемо.
Да.
Акумулятор — це ж не машина.
Тут машин немає, а акумуляторів це прям жорсткий дефіцит. Так, дійсно дефіцит. Акумулятора ми так і не знайшли, хоч і пройшли півмапи пішки. В нас не лишалось вибору, ми вирушили в трейд-зону. І там же зустріли дуже колоритного персонажа. Спілкуємось невербально. Ось дивись, отак. Це означає так, а ось так. Це означає ні. О, прекрасно. Прекрасно. Е, в тебе є автомобіль? Погано. Дуже погано. А скільки не вистачає на автомобіль? Пише.
Гроші є, просто в мене баг за, е, типа з авто.
А що за баг?
Я купляю авто і його немає. Ні на парковці, ні на торгівці. Просто гроші у, ушли, а авто немає.
Так а зараз ти хочеш собі автомобіль чи ні? Дивись, я пропоную таку штуку, чисто на довірі. Ми купляємо тобі автомобіль, купляємо кодлок, автомобіль з'являється, ти ставиш кодлок на нього, але за це ти нас відвезеш в одне місце. По рукам? триста десять тисяч. Так, бачу триста десять тисяч. А який автомобіль ти хочеш?
Ольгу.
Ольгу? Блін, а в мене немає так грошей, щоб йому докинути на якусь кращу тачку, прикинь. <laughs> Старий, а Ниву хочеш? Тоді чекай, зараз все буде, старий.
Вуаля. Тримай. Друже, спробуй зараз її поставити в гараж і забрати назад. Тільки перед цим постав її на сигналізацію. Буде вона працювати чи ні? Вирішили ми, ми твоє питання з багом. Перевіримо якраз. І вуаля! Вітаю вас, пане, з першим автомобілем. Поспішив я з привітаннями. Баг нікуди не дівся, і автомобіль успішно зник з парковки. А в вікні, коли ти заходиш ось до паркувальника, в тебе висвічується автомобіль чи ні?
Ні, написав.
Ні. Тоді чекай, зараз питання вирішимо. Стоп! Тут потрібно внести ясність. Самотужки вирішити питання із зниклим авто я не міг, тому звернувся до адмінів. На період створення тікету та перемовин вимкнув запис, орієнтуючись на те, що при появі адміністратора я його знову увімкну. Але я його так не увімкнув. Все, що відбувалося в цей період, спробую описати словами. Якщо коротко, то баг підтвердили. За страждання мовчазного парубка йому видали новий автомобіль. Блін, я не записав це все. Прикинь. Олега, в тебе є запис?
Ні.
Це лажа якась. О, він написав, дорогу тільки підкажіть, я там не був ще.
Ніхуя він тут гонить.
Їдь до берега, а там по берегу все просто. Брррррр. І стоп. Пане Волков, ми дякуємо вам. Ви нас доставили до нашого автомобіля. І ще одне, щоб ти це не був голодним. На, тримай. Здоровий раціон білка дуже важливий для здоров'я. Так що, головне, не забувай їсти. Зрозумів? Так, козаки, нам теж час прощатись. Цей епізод стане останнім у цьому сезоні. З виходом нового патчу на сервері буде вайп. Але це ще не все. Саме смачне буде в останній день перед вайпом, а саме судна ніч. Ти просто уяви, уся територія, яка колись була ПВЕ, стає ПВП. Ух, це буде щось. Також не забуваємо про лайк та підписку. Це напряму впливає на інтенсивність відео в наступному сезоні. Що ж, з вами був Papa. Бувайте!